Селище міського типу Пулини знаходиться майже в центрі Житомирської області. Воно має давню історію. Про це свідчать і назви, які воно носило. Нинішня назва – одна із трьох за всю історію його існування. Вперше поселення згадується в середині XII століття під назвою Чортоліси. Це дуже давній населений пункт на Древлянській землі. В літописах зазначено, що існував так званий Чортів ліс, звідки й походить назва поселення. Ліс з такою назвою займає Ємільчинський район і частину Пулинського, названий так за непрохідні хащі, болота, завали відмерлих дерев. Історичні пам'ятки та документи свідчать про те, що Чортоліси знаходились на одному із старовинних шляхів, що вели з Києва на західні землі. Цей шлях проходили з Києва на Житомир через Кам'янку, Вільськ, Староолександрівку, Чортоліси, Соколів до Новоград-Волинського. Ця дорога і зараз в народі називається Старим шляхом, а в архіві Південно-Західної Русі цей шлях іменується як Страшна Батиєва дорога. Нею монголо-татари вели полонених, везли награбоване майно. З XIV століття поселення належало зміцнілому Литовському князівству, а з XVI-го – польським феодалам. Про те, що до початку XVI століття населений пункт називався Чортоліси, свідчать документи. З 1545 року Чортоліси дісталися поміщикові Василю Тишкевичу, а в 1566 році Чортоліси вже згадуються під іншою назвою – Пулини, а власником поселення стає Фредерік Тишкевич. У XVIII столітті селяни Пулин брали участь у повстаннях проти польських магнатів, коли в 1702-1704 роках на Волині відбулося козацько-селянське повстання під проводом Семена Палія. В Пулинах піднялися на боротьбу козаки і селяни з сотником Коваленком. А в повстанні 1768 року, що дістало назву Коліївщина, активним учасником були жителі Пулин – Коновалов, Шанін, Нечай з сином. В Коденській книзі судових справ їх імена занесені в число страчених. У другій половині XVIII століття Пулини належали київському хорунжому Яну Ганському та його дружині Софії. Після їх смерті селище перейшло у володіння їх сина Вацлава Ганського, який у 1811 році був обраний житомирським маршалком, тобто предводителем місцевого дворянства. З 1793 року, в зв'язку з воз'єднанням правобережних земель України з лівобережними в складі Росії, село Пулини увійшло до Житомирського повіту. Мешканці села займались землеробством, ремеслом, торгівлею.
Селяни-кріпаки працювали на панщині, експлуатація їх не мала меж. У 1845 році, коли цар Микола, здійснюючи поїздку в Брест-Литовський, зупинився в Пулинах, селяни передали йому скаргу на місцевого пана Качковського. Монарх наказав покарати селян. У жовтні 1846 року через Пулини двічі проїздив відомий український поет Тарас Григорович Шевченко. Він був відряджений київським генерал-губернатором Бібковим у Київську, Подільську та Волинську губернії. Тарас Григорович Шевченко повинен був зібрати легенди, перекази, стародавні акти, розповіді про кургани, історичні пам'ятки. Шлях поета пролягав через наш край, зокрема через Пулини та Соколів. Про це зберігається запис у подорожньому листі, з яким подорожував поет. У кінці жовтня того ж року, повертаючись до Києва, Тарас Григорович Шевченко знову побував у Пулинах. Після скасування кріпацтва в 1861 році в Пулинах прискорився розвиток ремесла і промисловості. Тут діяли свічковий завод, фабрика гнутих меблів, дві слюсарні майстерні та сірникова фабрика. На початку ХХ століття в Пулинах стали до ладу чавунно-ливарний завод, паровий млин, два пивоварні заводи, цегельня, де крім цегли виробляли черепицю, гончарний посуд. Розвиток промисловості сприяв зростанню чисельності населення. В 1866 році село Пулини стало волосним центром. У 1870 році тут було близько 130 дворів, а вже в 1899-му – 334 з населенням 2125 чоловік. Напередодні Першої світової війни в Пулинах нараховувалося 4630 чоловік. Постановою Президії Центрального виконавчого комітету УРСР 3 жовтня 1935 року Пулини перейменовано на Червоноармійськ. У роки Великої Вітчизняної війни 447 жителів Червоноармійська відстоювали честь і незалежність нашої батьківщини. 207 воїнів не повернулося з фронту, 240 удостоєні високих нагород батьківщини. У 2016 році нашому селищу була повернута історична назва Пулини. Щороку селище змінюється у кращу сторону, з'являються нові зони відпочинку, зелені зони та дитячі майданчики. Останніми роками помітно зростає економіка селища. В основному селище відоме харчовою промисловістю, але є й інші виробництва. У Пулинах є філії, фірми та приватні підприємства, що належать до галузі сільського господарства. Навчально-виховний процес здійснюють такі заклади освіти, як Пулинський ліцей, професійний ліцей, автошкола, центр дитячої та юнацької творчості, художня школа та два дитячі садочки «Ялинка» та «Сонечко».
Наявні дві дитячо-юнацько-спортивні школи. Значимими культурними здобутками селища є музей «Картинна галерея «Пулинські барви», музей бойової слави та музей учасників бойових дій. Щоб любити свою історію, землю, рідний край, потрібно його знати. Ми щиро намагаємося зберегти історичну пам'ять і любов до рідної землі та сприяємо розвитку рідного селища.